Про головні події п'ятниці 2 грудня у цьому випуску новин у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! На Львівщині людям хочуть повернути землі, відібрані радянською владою. На черговій сесії Львівської обласної ради депутати розглянуть питання повернення українцям землі, яку конфіскувала радянська влада. За дорученням голови Львівської обласної ради Олега Панькевича депутати розглянули проекти звернення обласної ради на адресу Верховної Ради України щодо повернення реабілітованим громадянам відібраних у них радянською владою земель. Львівська обласна рада наполягає на розгляді і ухваленні проекту закону про реституцію землі або ж пропонує повернутися до розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України законопроекту про відновлення прав власності фізичних осіб на майно, примусово відчужене органами СССР. Представники Українського католицького університету провели у Стрию екотур. Відбувся ряд лекцій англійською мовою про екологію та стан довколишнього середовища. Присутні розмовляли на актуальні теми та шукали ефективних шляхів вирішення екопроблем. Деталі в сюжеті Світлани Коханчик.
Представники Українського католицького університету організували екотур Львівщиною. Першим містом, куди вони завітали, став Стрий. Викладачі підготували для старшокласників цікаву програму та еко-фешн-шоу на важливу та актуальну тему «Як зберегти наше довкілля чистим». Лекцію провела канадійка Оксана Грицина. Викладачка приїхала до України 5 років тому. Жінка поділилася з учнями культурою спілкування з природою. За взірець взяла власну країну.
В Канаді ми маємо дуже дику природу, дуже багату природу, і ми страшенно про неї дбаємо, бо ми хочемо, щоб наші діти і всі майбутні покоління теж її відчули і мали нагоду, щоб розважатися в природі. В Канаді спеціально в школах з малого віку Міністерство науки точно каже, що нам треба навчитися і які лекції навіть нам дає, приклад лекції.
Керівник проєктів та програм Галина Шостак розповідає, ідея екотуру виникла після того, як в їхньому університеті провели «Зелений тиждень». Протягом цього часу відбувались різноманітні просвітницькі акції, презентації та майстер-класи. Одним словом, варіації на екологічну тему.
Багато об'єктів знаходяться в дуже поганому стані, технології йдуть вперед, а технології по переробці і знищенні сміття насправді в нас абсолютно відстають від світових тенденцій. І ми подумали, що насправді, звичайно, ми не можемо знищити там Грибовичі чи знайти якусь їм альтернативу самі, але попри те, кожна людина сама може виробляти, скажімо так, менше сміття. І це було важливо донести до людей, до студентів, щоб кожен розпочав з себе свою маленьку справу.
Діалог з учнями провели англійською мовою. Школярі демонстрували своє бачення та вирішення екологічних проблем в Україні. Після короткого фільму про Український католицький університет для учнів влаштували еко-фешн-шоу. Із звичайних пластикових відходів присутнім демонстрували одяг. Школярям запропонували створити власний костюм з пластику. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
80% українських сімей можуть залишити без соціальної допомоги при народженні дитини. У Верховній Раді зареєстрували урядовий законопроект, який змінює порядок нарахування виплат при народженні дитини. Наразі за народження першої дитини українська сім'я отримує близько 27 тисяч гривень, за народження другої – 54 і третьої – 109 тисяч. Для отримання цих грошей за новим законом потрібно буде надати довідку про склад сім'ї та доходи усіх її членів. Раніше таких документів не вимагали. Мета уряду – відсіяти від отримувачів соціальної допомоги заможних громадян. У Мінсоцполітики запевняють, що в Україні є лише 20% людей, які дійсно потребують державної допомоги. Раніше повідомлялось, що в Україні інспектори почнуть перевіряти інвалідів, малозабезпечені сім'ї, матерів-одиночок та інші категорії людей, які можуть розраховувати на допомогу. Соціальні працівники повинні будуть упевнитися, що кандидати на гроші від держави дійсно потребують їх, а їхні задекларовані в анкетах доходи відповідають реальним. Якщо ж інспектори зрозуміють, що людина лукавила в документах, це може стати приводом для перерахунку або відмови у соцдопомозі. Уряд не популяризуватиме української книги. Кабінет міністрів відхилив відповідну програму, яку запропонувала Українська асоціація видавців разом із Державним комітетом телебачення і радіомовлення. Програма мала б подбати про пропаганду книг та читання до 2017 року, а також забезпечити просування української літератури за кордон. Українську літературу досі мало знають у Європі, занепокоєні в Українській асоціації видавців та книгорозповсюджувачів. Так відбувається, бо в країні немає державного органу, який би опікувався просуванням книги за кордоном, стверджує директор асоціації Олександр Афонін. Більше того, Міністерство економіки відхилило концепцію популяризації української книговидавничої продукції та читання. У цьому документі закладені позиції про створення фонду, який би сприяв на рівні держави просуванню української літератури на європейські та світові терени. Такі програми існують у всіх країнах при усіх дипломатичних місіях. Табачнику не подобається те, що вчителі Львівщини мають замале навчальне навантаження. Міністр освіти заявляє, що навантаження на вчителів у Львівській та Волинській областях значно менше, ніж в інших регіонах України.
Міністр також повідомив, що за час незалежності скоротили занадто мало вчителів. За 20 років незалежності України число учнів скоротилося на 38%, а вчителів зменшилося всього лише на 7%. Так що існує серйозна проблема нестачі навчальних годин. А це означає, що вчителі отримують маленьку зарплату та не можуть сформувати свій пенсійний рахунок, зазначив Дмитро Табачник. Свято наближається. Попри те, що погода поки що не зовсім зимова, усе ж новорічно-різдвяний настрій вже витає в повітрі. Час подбати про яскраве оздоблення своїх осель. Вже традиційно у нашому місті відбуватиметься конкурс на краще різдвяно-новорічне оформлення підприємств, установ, організацій та приватних садиб. Загалом буде 12 номінацій. Для того, аби взяти участь у конкурсі, потрібно заповнити анкети, які можна взяти у міській раді у 16-му кабінеті. Подробиці конкурсу дізнаєтесь, зателефонувавши на номер 70433. Виконавчий комітет міської ради просить стриян активно взяти участь у конкурсі на краще святкове оздоблення вітрин та подвір'я. Таким побачили цей день наші журналісти. Я з вами прощаюся. Завтра у цій студії Марта Стадник підсумує інформаційний тиждень. Я ж бажаю вам вдалих, теплих вихідних. Побачимось.
П'ятниця на календарі. Про головні спортивні події останнього дня тижня вам розповім я, Ігор Тимків. Вітаю! Більярд – це спорт. У Києві завершився чемпіонат світу з вільної піраміди, де переміг одесит Винокур. А в Стрию у більярдному клубі «Шаровня» відбувся відкритий чемпіонат із парного більярду «Динаміка», в якому взяли участь 8 пар зі Стрия і Дрогобича. Перше місце виборола дрогобицька пара, а другими і третіми призерами стали стрияни, повідомляє наш позаштатний кореспондент Роман Мазяк. Змагання сили, духу і волі. З нагоди Міжнародного дня інвалідів у Львівському спортивному клубі «Локомотив» відбувся чемпіонат області з пауерліфтингу серед інвалідів із вадами опорно-рухового апарату і зору, повідомляє голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. Наш край на цих змаганнях представляв майстер спорту Іван Рожнятовський із села Братківці. У своїй ваговій категорії він здобув перше місце. Наступного року Іван у складі збірної Львівщини братиме участь у чемпіонаті України, що відбудеться в Дніпропетровську. Семеренко та Підгрушна фінішували у десятці. 1 грудня відбулася перша гонка сезону у жінок. Збірна України на трасі в Остерсунді була представлена 5 спортсменками. Олена Підгрушна і Валя Семеренко показали відмінний результат. Підгрушна зайняла п'яте місце з одним промахом, а Валя дев'яте з трьома. Віта Семеренко, Наталія Бурдига та Інна Супрун допустили по 5 промахів, тому не потрапили навіть до тридцятки найсильніших. Гонку виграла Дар'я Домбрачова. Білоруска стрімко пройшла дистанцію і відстрілялася цілком пристойно для вчорашньої гонки, допустивши два промахи. Несподівано друге місце посіла Анна Марі Нільсен зі Швеції. Для досвідченої шведки це перший подіум у кар'єрі. На третьому місці опинилася Магдалена Нойнер.
Московські фанати побили австрійців. Фанати московського «Локомотиву» показали свою гостинність вболівальникам австрійського «Штурму», які приїхали до столиці Росії на матч п'ятого туру групового етапу Ліги Європи. Після гри близько 50 фанатів залізничників напали на гостей поруч із готелем, де розмістилися гості. Зазначу, що сили були нерівними. Австрійців було близько 10 чоловік. Троє з них отримали травми і були госпіталізовані. Інші ж фанати «Штурму» побігли у приміщення готелю. Російські вболівальники кинулися за ними, але були зупинені співробітниками готелю. Наразі двоє хуліганів затримані, а решта зуміли втекти. Нагадаю, що «Локомотив» обіграв «Штурм» з рахунком 3-1 і забронював собі місце у плей-офф Ліги Європи. Кличко відповість на образи брудного базіки нокаутом. Чемпіон світу у надважкій вазі за версією WBC Віталій Кличко прокоментував своє рішення повернути британця Девіда Хея на ринг. «Девід, я нокаутую тебе. Якщо Девід Хей погодиться на бій, це буде гарне видовище для всіх любителів боксу. У мене до Хея особисті рахунки, я не думаю, що він зможе перемогти мене», сказав Віталій. За його словами, річ не у спортивних досягненнях, а у тому, щоб закрити пельку відомому базіці. «Девід хороший боксер, але при цьому він найбрудніший базіка в світі, який образив мене і мого брата. Тепер я хочу йому відповісти, але тільки в рингу», додав Кличко старший. Нагадаю, що команда британця наразі вивчає контракт на бій з Віталієм. Термін, який українець дав їм на прийняття рішення, закінчується 17 грудня. І таким було останнє спортивне повідомлення цього випуску. Проведіть вихідні з користю для здоров'я. Зустрінемось наступного тижня.
Завтра протягом дня мінлива хмарність, так обіцяють синоптики. Температура повітря вдень прогріється до 8 градусів тепла. Вночі ж опуститься до плюс 3. Вітер дутиме південно-західного напрямку зі швидкістю 6-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 80%.